Вишня ваняк, да? Так, доброго дня, шановні депутати та присутні. Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, підприємництва та міжнародного співробітництва п'ятдесят четвертої позачергової сесії Височанської селищної ради восьмого скликання. Всі члени комісії отримали пропозиції, зауваження до порядку денного. Так, всі так? Всі згодні, дякую. Сьогодні з нами працює секретар Височанської селищної ради Мельник Тетяна Сергіївна, яка надасть нам всю необхідну інформацію. Ага. У кого будуть доповнення, пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Так. Так, починаємо роботу. Перше питання про затвердження порядку денного. Хто за те, щоб запропонований порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Прийнято одноголосно. Так. Пропонується розглянути та додати до порядку денного додаткове питання про внесення змін до граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування, комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів Височанської селищної ради, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок селищного бюджету на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду внесення змін до граничних норм. Ми з вами їх приймаємо щороку. Наприкінці року при формуванні бюджету нами вони були прийняті, але прохаємо зараз внести зміни в, в такій редакції. Це додати.
Ні, Яна Олександровна, це ж потом, сейчас порядок денний.
Мы же за повестку дня
А, я вже думала
Тільки порядок
голосуем.
докладати.
денний.
А я думала докладати.
Да нет же ж. Мы же еще не проголосовали за повестку.
Чого? <laughs> Все,
Да.
Ні, це
пробачте тоді.
Хто за, за те, щоб додаткове питання додати до порядку денного? Хто за? Проти?
А, не треба додати, обично ж коли додають, кажуть, що це не треба.
Утримався одноголосно. Пропонується проголосувати за порядок денний в цілому з урахуванням додаткового питання. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Пропонується для розгляду друге питання. Чи перше? Перше. М?
Так, нет.
Ага. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, е, пропонується вам на розгляд е, внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства на двадцять п'ятий рік м, в такій редакції. У розділі два обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік в пункті перелік автотракторної техніки В підпункті чотири сміттєвоз е, змінити суму з мільйон вісімсот гривень на чотири з половиною мільйона гривень. Е, У розділі два обсяги фінансування на двадцять п'ятий рік в пункті перелік автотракторної техніки додати підпункт п'ять екскаватор навантажувач з обсягом фінансування п'ять з половиною мільйонів гривень. І додати у розділі два обсяги фінансування перелік автотракторної техніки підпункт шість е, трактор е, з косаркою роторною е, з фінансуванням вісімсот тисяч гривень.
Хто за? Таке під- Утримався, прийнято одноголосно. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Височанської селищної ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додаткові до нього зі змінами.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду внесення змін до бюджету селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше питання. Прийняття субвенцій з державного бюджету відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста п'ятдесят вісім про затвердження розподілу обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі тринадцять мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч шістсот гривень. В зв'язку з чим збільшити видатки по селищній раді та доходи, е, а саме по-, на організацію благоустрою населених пунктів в зазначеній сумі та спрямувати кошти, перше, на придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств. Е, Перше, це сміттєвоз з заднім завантаженням десять кубічних метрів, е, чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень, екскаватор-навантажувач чотири мільйони сто шістдесят п'ять тисяч гривень, трактор з косаркою роторною сімсот дві тисячі чотириста гривень. Спрямувати, друге, спрямувати на зміну джерела надходжень між доходами місцевого бюджету та додатковою дотацією з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування чотири мільйони триста дев'яносто дев'ять тисяч двісті гривень на придбання спецтехніки, а саме ав-, автомобіля вакуумного очисного для комунальних підприємств. Друге питання. В зв'язку з вивільненням коштів за рахунок зміни джерела надходжень та перерозподілом бюджетних асигнувань спрямувати на нерозподілені видатки чотири мільйони сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Третє питання.
Виділити кошти в зв'язку з перевиконанням доходної частини, збільшити видатки спеціального фонду та здійснити перерозподіл планових асигнувань за рахунок нерозподілених коштів на загальну суму чотири мільйони вісімсот тридцять тисяч триста гривень, а саме по селищній раді на організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності, а саме на придбання запчастин, мастил, шин та іншого двадцять п'ять тисяч гривень, придбання пального п'ятдесят тисяч гривень, на придбання ноутбуку двадцять п'ять тисяч гривень, надання спеціаль-, спеціалізованої освіти мистецькими школами, а саме на оплату теплопостачання вісімнадцять тисяч гривень, на забезпечення молодіжними центрами соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи в сфері молодіжної політики, на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту, господарчих товарів та іншого п'ятдесят тисяч гривень. Інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення для надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям селищної ради двісті сорок одна тисяча дев'ятсот гривень. На забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих та іншого двадцять тисяч гривень. Інші заходи в галузі культури, мистецтва на проведення, е, заходів п'ятнадцять тисяч гривень, на забезпечення функціонування підприємств, установ, організацій, що виробляють, виконують або надають житлово-комунальні послуги, на фінансову підтримку ка пе «Тепловодопостачання» три мільйони п'ятсот тисяч гривень, а саме на погашення заборгованості е, по заробітній платі триста тисяч гривень, погашення заборгованості за електричну енергію один мільйон двісті тисяч гривень, погашення заборгованості газопостачання один мільйон, погашення заборгованості з водопостачання один мільйон. На організацію благоустрою населених пунктів, а саме на придбання матеріалів, е, для ремонту господарчих товарів та іншого сто тисяч гривень, елементів дитячих ва-, майданчиків вісім тисяч шістсот гривень, запчастини, мастила, шини та інші двадцять п'ять тисяч гривень, придбання, м, бензину п'ятдесят тисяч гривень, на благоустрій населеного пункту, а саме, е, на поточний, е, ремонт дорожнього покриття Поштова, е, сім тисяч дев'ятсот гривень, е, Ясенева, селище Новоберезівка десь десять тисяч гривень, е, будівля амбулаторії по вулиці Командарма Шуміла, вісімдесят один, селище Бабаї п'ять тисяч сімсот гривень, м, в'їзд Шевченка, Бабаї вісім тисяч сто гривень, е, дорожнє покриття вулиця Благодатна десять тисяч гривень, м, е, вулиця Шевченка десять тисяч гривень, придбання спеціального транспорту для комунальних підприємств, екскаватора-навантажувача двісті вісімдесят тисяч гривень, виконання заходів за рахунок цільових фондів, утворених органів місцевого самоврядування.
А саме на надання одноразової грошової допомоги населенню вісім тисяч триста гривень, інша діяльність в сфері екології, е, а саме на придбання баків для Т П В шістдесят одна тисяча вісімсот гривень, по відділу освіти спрямувати триста тисяч гривень, а саме на дошкільну освіту для придбання матеріалів сто двадцять тисяч гривень, на при-, та на загальну середню освіту на придбання матеріалів сто вісімдесят тисяч гривень. Четверте питання – здійснити переміщення бюджетних асигнувань по відділу освіти з керівництва управління у відповідній сфері, м, е, в сумі двісті шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень, е, з діяльності Центру професійного розвитку педагогічних працівників сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень, на забезпечення діяльності інших закладів в сфері освіти, а саме на оплату енергоносіїв, комунальних послуг е, чотириста сорок сім тисяч триста гривень. Прохаємо вас затвердити бюджет селищної ради в доходній частині двісті вісімдесят один мільйон шістсот десять тисяч вісімсот гривень та видаткової частини триста вісімдесят чотири мільйони чотириста п'ятдесят три тисячі двісті гривень.
Так. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Додаткове питання. Про внесення змін до граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання і утримання мобільних телефонів Височанської селищної ради, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок селищного бюджету на двадцять п'ятий рік.
Е, В зв'язку прохаємо вас внести зміни до граничних норм. У нас вносяться дві позиції. Це у нас не було такої, м, такого рядочка трактор сімсот п'ять тисяч гривень і екскаватор у нас було три мільйони. Зараз ми змінюємо суму на чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Ці зміни вносяться в зв'язку з тим, що ми прохаємо внести зміни до бюджету в зв'язку з отриманням цільової дотації з державного бюджету, яка спрямовується, там є перелік, ну, він невеличкий, е, і в тому числі ми можемо спрямовувати цю дотацію на придбання транспорт, спеціального транспорту для комунальних підприємств. В зв'язку з чим ми і внос, в основному це ми вносимо зміни до бюджету і, е, виникла пот-, потреба внесення змін до граничних сум витрат.
Пропоную проголосувати. Хто за? Проти? Утрималась одноголосно. Всі питання вичерпані. Бюджетна комісія.
Ні, нема питань.
М?
Різне у нас було нема.
А ми вже вичерпали. Все вичерпане питання.
Все.
Все.
Пойду сейчас.